Всім привіт! Мене звати Георгій Судаков. Я футболіст національної збірної України та донецького «Шахтаря». І я хочу поділитися з вами, що, на мою думку, таке бути гідною людиною. Бути гідною людиною в часи війни – це дбати про честь своєї країни. Вже сьогодні кожен з вас – це представник нашої країни, її обличчя. Що ви говорите та що робите, формує не тільки відношення інших до вас, а й до нашої країни в цілому. Тож я хочу, щоб ваші дії та слова були свідомими, щоб ви пишалися собою та пишалися нашою країною, були її гідними представниками, бо батьківщина – це наше коріння, наш дім, а дім – це найважливіше. Бути гідною людиною в часи війни – це бути пильним в соцмережах. Ми живемо в той час, коли ворог розповсюджує багато неправдивої інформації. Часом буває так, що інформацію підхоплюють навіть наші друзі чи рідні, і важливо вчитися аналізувати, розпізнавати, не вірити всьому почутому, а перевіряти факти. Наприклад, сприймай сенсаційні сторіс або заголовки медіа з обережністю. Вони можуть не відображати суті новини або перебільшувати факти. Від анонімних каналів у месенджерах взагалі раджу відписатися. Зберігай спокій, не реагуйте емоційно на новини, які викликають страх, злість або паніку. Пам'ятай про приватність та безпеку. Не варто ділитися особистими даними на сайтах, які викликають сумніви та підозри. Довіра до сайту має бути підтверджена його репутацією. А загалом проводь менше часу у віртуальному світі, натомість більше у реальному. Моє дитинство пройшло за грою в м'яч, і в результаті це стало справою мого життя, яку я щиро люблю. Шукайте себе, шукайте те, що вам дійсно до душі. У тебе може бути своє визначення гідності, утім гідність завжди веде до свободи і незалежності, наших найважливіших цінностей.